Я хочу всім подякувати за те, що сьогодні знайшли час, прийшли послухати. Вдячний тим, звісно, хто сьогодні більше давав конструктивних пропозицій по поводу роботи селищної ради. Звісно, трошки обідно за те, що придумали деякі. Ну, які як є. Все, всім дякую. Все, спасибо вам.
Сядьте, будь ласка, ще на одну хвилиночку. Ми з вами маємо вирішити, як працював селищний голова. Хто вважає, що селищний голова і селищна рада працювали задовільно, прошу проголосувати. Пішло троє, Надія Дмитрівна, я слідкую. А встаньте, будь ласка, подивіться, переважною більшістю робота селищного голови і селищної ради визнана задовільною. Дякую.
Проект рішення зачитай.
Лесь Миколайович вам особисто, Анатолій Іванович зачитає зараз.